Інтерактивна іграшка, ось така дуже цікава. Має гарне волосечко і такий ось пухнастик маленький. Він інтерактивний у нас, грає з кольорами, можна так сказати. Має різні завдання, вам треба знайти колір під музику або ще щось там його.
О, ні. Зіграймо в полювання за кольором. Я виберу колір, а ти якомога швидше відшукаєш його. Зелений.
І вам потрібно знайти десь зелений колір і натиснути на нього. Ну, зараз ми зробимо це.
Не може бути.
Це жовтий. Там є.
Зіграймо в спіймай веселку. Який колір нам слід використати сьогодні? Я в захваті. Повна готовність. Такий приємний.
На який колір ви натиснете цю іграшку, таким вона буде світитися.
Повна готовність. Зіграймо в полювання, додаймо трохи музики.